Навіщо ікони в храмі прикрашають золотом? Чому в храмах така розкіш? Чому церква не одобрює, коли жінка носить багато прикрас і яскраво фарбується, а при цьому в храмах ікони усипані дорогоцінними каміннями, взагалі все блищить золотом? Хіба це не одне і те саме? Річ у тім, що коли ми прикрашаємо храми і ікони золотом і дорогоцінними каміннями, ми переслідуємо зовсім інші цілі, ніж коли себе прикрашає жінка. Самоприкраси або створення розкішної обстановки в квартирі або в домі направлені скоріш на те, щоб подобатися, виділятися серед інших, бути привабливими або статусними в очах когось. В храмі ми прикрашаємо не себе, не своє майно, а те, що дорого нашій душі. Але найважливішим для нас є повеління самого Господа. На горі Синай Творець дав через пророка Мойсея 10 заповідей, церковні громадянські закони. Також Господь наказав виготовити святиню, перший храм. Це місце, де поклонялись Богу, приносили йому жертви та слухали його волю. Це місце отримало назву Скинія. Бог дав Мойсеєві точні вказівки про розміри, форму і матеріал, із якого виготовляти все приладдя скинії. Господь кілька разів наголошував Мойсею: «Дивись і зроби за тим зразком, що тобі показано на горі». У святому святих стояв ковчег завіту, найбільша святиня храму. Ковчег – це дерев'яна скриня, обкладена всередині й зовні золотом. У ній зберігалися кам'яні таблиці, на яких були написані 10 заповідей, посудина з манною, чудесною їжею, якою Бог годував юдеїв в пустелі, розквітлий жезл Арона, а згодом і священні книги. На золотій покришці ковчега Бог наказав зробити із золота перші священні зображення, фігурки двох ангелів, херувимів. Саме над ковчегом, між цими херувимами, Господь обіцяв говорити з Мойсеєм і навчати народ. В іншу частину намету, святилище, могли заходити тільки священники. У святилищі знаходились три священні речі – семисвічник, стіл для хліба і кадильний жертовник.
Семисвічник – золотий світильник, який мав 7 лампад і був єдиним джерелом світла у цій щільно закритій кімнаті. Стіл для хліба також був прикрашений золотом. Щосуботи на нього клали 12 свіжих хлібів, які споживали священники. Кадильний жертовник, дерев'яний ящик, був покритий золотом. Священник клав у нього розжарене вугілля, на яке кидав ароматну суміш трав із ладаном. Солодкий дим піднімався і символізував молитви благочестивих людей. Коли скинія була готова, Мойсей освятив її з усіма прикрасами, з усіма золотими дарами, освятив священним миром, запашною речовиною. Тоді слава Господня у вигляді хмари покрила скинію і з того часу знаходилась над нею. Отож, будувати прекрасні храми, молитися в них, робити священні зображення – все це заповідь Божа. Прикрашати золотом і дорогоцінностями, найкращими тканинами – це заповідь Бога. Тому якщо ми хочемо бути слухняними Богу, якщо хочемо потрапити в Царство Боже, обов'язково повинні молитися в храмі і прикрашати храм Божий. А золото – це тільки колір небесної слави і символ вічності.